Ми з вами продовжуємо аналіз Євангелія від Іоанна, одинадцятий розділ почали минулого разу. І це особлива, відома, популярна історія, яка, на яку є багато проповідей. І по тій причині я і минулого разу казав, що я не настільки багато буду цій темі приділяти увагу, буквально кілька служінь. По причині того, що я вірю, що ви кожен із вас і знаєте цю історію, і, можливо, навіть і маєте свої власні відкриття, але деякі тезиси ми все-таки до них трішки детальніше зупиняємося. Першу частину, яку ми з вами пройшли по двадцять шостий вірш, навіть трішки далі, навіть по двадцять восьмий, це історія, коли вона розповідає про те, що Лазар захворів, була сім'я, Марта, Лазар, Марія. Ну, десь я, можливо, не в тій послідовності говорю. Допускаємо, що все-таки Марта, вона була старшою сестрою, тому що те, що ми читали з вами з Євангелія від Луки, то там говориться про те, що Марта приймала в своєму домі Ісуса і готувала там тоді їжу, і навіть дорікала, що її сестра Марія не допомагає їй. І тут Ісус їй сказав, що вона вибрала благу частку. Це також важливий момент, який ми згадували. Чому? Тому що в попередньому нашому аналізі, який ми робили в кінці оцього спілкування Ісуса і Марти, то ми бачимо, що вона достатньо обмежено себе вже стримано веде, і навіть якщо чогось до кінця не розуміє, то просто дає хороше правильне ісповідання, а сама біжить і кличе Марію, хай далі Марія продовжує спілкуватися з Ісусом. Історія оповідає про те, що Лазар, їхній брат, серйозно занедужав, вони посилають посланця до Ісуса, який в цей час перебуває за Йорданом, то, що ми читали з вами в кінці десятого розділу. Но Ісус не спішить зцілювати його, тому що в нього є откровіння про те, що буде відбуватися, і що Бог збирається явити свою славу, і що Він, коли вже ще проходить кілька днів, як написано після того, як він дізнався, він приходить туди, в це місце, де, перебу... де вони проживали, це була Віфанія, це буквально в кількох кілометрах від Єрусалиму, і чому і так багато людей також приходить підтримати їх в, цій, в цьому їхньому горі, то е- першою, коли хто дізнається, що Ісус приближається, це, власне, є якраз Марта, і вона вибігає на зустріч, і вона перше питання, яке ставить, каже: Господи, якби ти був тут, не помер би мій брат. Але вона каже, але я знаю, що чого не попросиш, то Господь дасть тобі. Ми також розмірковували над тим, вона не вірить в Воскресіння, бо вона далі, навіть коли сам Ісус говорить, що Воскресне Лазар? Вона каже, та, я знаю, що він воскресне в воскресінні, яке прийде. Тобто теоретично вона підкута досить таки добре, але, можливо, є якісь інші потреби. І я минулого разу робив припущення. Все-таки, якби ми не бачимо, щоб ні Мар... не чуємо там ні про чоловіка Марти, ні про чоловіка Марії. І, можливо, Лазар, він якраз і був основним годувальником для своїх сестер, а тут уже його не стає, і їх може чекати якась певна скрута. І навіть в тому плані вона, якби вже з Лазаром, ну, вже сталося, сталося, все, він помер, вже смердить, як вона далі буде також казати. Але е, от як їм далі жити? І вона очікує, що Ісус, можливо, чимось посприяє, щось підкаже, до чогось змотивує. Но в Ісуса є своє бачення на цю історію. І Він говорить, ні, воскресне твій брат. І давайте я ще раз прочитаю з вами оцей з двадцять третього вірша. Навіть трішки раніше. І з двадцять першого читаю. І Марта сказала Ісусові, коли б, Господи, був ти отут, то не вмер би мій брат. Та й тепер знаю я, що чого тільки в Бога попросиш, то дасть тобі Бог. Промовляє до неї Ісус, воскресне твій брат. Відказує Марта йому, знаю, що в воскресінні останнього дня він воскресне. Промовляє до неї Ісус, я воскресіння і життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. І кожен, хто живе та хто вірує в мене, повік не вмре. Чи ти віруєш в це? Вона каже йому, так, Господи, я вірю, що ти Христос, Син Божий, що має прийти на цей світ. І промовивши це, відійшла та й покликала нишком Марію, сестру свою, кажучи, Учитель тут, і він кличе тебе. Минулого разу я показував ще одне паралельне місце, це із другого розділу послання до Єфесян, де також апостол Павло говорить про те, що це стосується не тільки тих, хто фізично помре і воскреснуть, а він говорить, ми, які були заражені, які були вражені гріхом. Він говорить до Єфеської церкви, до віруючих людей, каже, Ісус, Він уже прийшов, і ми уже воскресли з Ним, і ми уже посаджені з Ним на небесах. І, а в майбутніх віках, ну тобто вже коли ми перейдемо в той світ, то, бо там ж не говориться про те, що вони там будуть жити і в другому, і в третьому столітті, а мова йде знову ж таки про перебування вже в небесах, в духовному світі, то він каже, він особливо ще явить своє благословіння тим, хто вірує. Тобто він говорить от якраз ці паралельні місця. Але давайте я сьогодні ще, щоб нагадати, ще хочу показати вам, от, від чого Іван відштовхується, тому що Іван фактично, я вже вам казав, це є суцільна проповідь, це не просто якийсь там набір історій, а це є суцільна проповідь. От з самого початку, з самого початку, як ми тільки досліджуємо це слово, перший розділ я читаю з третього вірша. Усе через нього повстало, тобто через Ісуса. І це якраз ті істини, які тут сам Ісус про себе і говорить.
Усе через нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без нього. І життя було в нім, а життя було світло людей. Тобто вже з самого початку Іван говорить про те, що життя було в нім. І це життя, і світло, яке також йде від нього, воно якраз було ним і заради нього якраз проявлено. І коли тут Ісус говорить, що я воскресіння і я життя. Подібні історії ми також читали ще і в п'ятому, ну навіть дивіться, давайте от для такого аналізу третій розділ, коли Ісус спілкується із е- Никодимом, і от читаю з чотирнадцятого вірша. «І як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить піднесений бути і Син людський, щоби кожен, хто вірує в нього, мав вічне життя». От тут говориться про те, що подібно як ті, хто бачили, були вражені після цих укусів змієм, і вони повинні були померти, але коли вони піднімали свій взір і дивилися на образ, на образ змія, який був зроблений тоді Мойсеєм, то вони продовжували жити. Тобто їм потрібно було підняти свій взір, їм потрібно було подивитися і повірити в те, що навіть незважаючи на те, що ці укуси були смертельними, але вони будуть жити. І так ставалося, вони жили. І тут Ісус говорить Нікодиму ті самі слова. Він каже, так само і кожен, хто буде вірити в нього, він, в Ісуса, буде мати вічне життя. Тобто він уже показує, наскільки важливою є віра. Далі ми з вами читали п'ятий розділ, це історія, коли Ісус приходить і зцілює цього в купальні Вифезда, і тут є також, е- також дуже важливі слова. Давайте я почитаю двадцять четвертий вірш. «По правді, по правді кажу вам, хто слухає слова мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має, і на суд не переходить, але перейшов він від смерті в життя». Тобто слухати Боже Слово, вірити, вірити в Бога, це вже є гарантія того, що Бог буде давати вічне життя. І навіть він говорить тут, що і навіть уже на суд він не приходить. Тобто на, на, тому що він уже перейшов від смерті і вже він перейшов в життя. Це для того треба слухати Його Слово, для того потрібно вірити в Господа. Коли ми з вами читали попередній десятий розділ, там також є такі дуже важливі тезиси, де він говорить, що ворог приходить для того, щоб вкрасти, вбити, погубити, а я прийшов для чого? Для того, щоб дати вам життя. Оце є ці істини, які ми, ми з вами аналізували впродовж, ну, цього Євангелія, щонайменше не один раз до них поверталися. І тут Ісус говорить до е, Марти, Він говорить, що в мені життя, в мені воскресіння, я е, даю воскресіння.
Подібні істини є і в інших посланнях, крім того, що я минулого разу давав послання до Єфесян, це і посланнях до Коринтян, послання до Римлян. Апостол Петро, навіть коли починає свою проповідь уже в другому розділі книги «Діянь апостолів», то він також на це акцентує увагу, що він каже, ви його розп'яли, це також десь приблизно другий розділ, там двадцять четвертий, двадцять п'ятий вірші. А він каже, а Бог його воскресив, тому що смерть вона не мала сили, вона не мала влади над ним. Тобто в Ісусові була оця сила, сила воскрешати і самому воскреснути, але в нього є і сила воскрешати навіть ще до його власного воскресіння інших. Ми пам'ятаємо інші історії, які описані в інших Євангеліях, де він там дочку Іаїра фактично воскрешає, потім цього хлопця, сина цієї вдови також воскрешає. Ну там, там якби вони дуже коротко описуються. А ця історія, вона є одною з ключових. Чому? Тому що вона в подальшому буде використана знову ж таки для того, щоб засудити Ісуса. Ото, що описується вже в кінці, можливо, над цим ми будемо вже розмірковувати на наступний раз, над кінцівкою цього розділа. Бо якраз оце є ця історія. З одної сторони є всі підстави для того, щоб вірити, але з другої сторони є люди, які роблять все для того, щоб не вірити. І не е, самим не вірити, і ще й інших підбивати на те, що ні, він не Христос, він не може бути Месією, незважаючи на всі свідоцтва, незважаючи на всі чудеса, які чинить Ісус, які не міг робити ніхто. Навіть ото, що ми читали з вами в дев'ятому розділі попереднє чудо, коли було зцілення е, чоловіка, який був сліпий від народження. І Ісая про це говорить, що це буде робити тільки Месія і тільки Господь, який прийде сам, тільки Він це зможе зробити. Воскресіння, коли людина воскресає в четвертий день після своєї смерті, після погребіння, і вже запах, як там був. Тому що ми ж то повинні розуміти, то про що будемо читати і далі, ці пещери, вони не були герметично закритими. І якщо там йшло цей вже процес розкладу тіла, то він був відчутний, тому що ну, це не було герметично, це не було, знаєте, як, як в холодильнику в якомусь чи в якійсь там, я не знаю, якійсь холодильній камері. Тим більше, що це Ізраїль, і це як би там не було, це все рівно там зовсім інша температура. І тому, ну, от основний, основне слово, на якому я ще раз зупиняюся, це слова, які говорить сама Марта. От при тому всьому, що вона, можливо, очікує чогось по-своєму, вона, можливо, там має свої якісь певні вже десь навіть і докір в адрес Ісуса, що от якби Він був, але при тому всьому ми чуємо це ісповідання, яке вона говорить. Вона каже йому, ще раз читаю двадцять сьомий вірш, «Так, Господи». Називає його Господом. І далі. «Я вірю, що ти Христос, Син Божий, що має прийти на цей світ».
І от оце ісповідання і це проголошення, незважаючи навіть на те, що в неї є, можливо, якісь, я кажу ще раз, власні якісь думки, воно відкриває також і воно дає простір також для того, щоб Ісус чинив то, заради чого Він прийшов. Тому що для того, щоб Бог робив свої чудеса і знамена, повинно бути також і прийняття зі сторони людей, і визнання хоча б якоїсь частини людей. Ми бачимо приклади, коли Ісус не міг робити чудес, і за чого? Із-за невірства. Навіть в своєму рідному місці, в багатьох інших місцях він не міг робити чудес, чому, що, що там було невірство. То тут ми бачимо навпаки, тут є ісповідання віри, є проголошення. Вона може в чомусь сумніватися, вона може до кінця чогось не розуміти, і тому вона навіть вона вирішує, я краще не буду зараз говорити глупості. Давайте ще паралельне місце показую вам, навіть на неділю також трішки пастор звертав увагу на цю історію. Ми пам'ятаємо Петра, який також говорить, коли Ісус запитує, за кого приймають його, і Петро говорить, ти Христос, Син Божий і так далі, правильне ісповідання. Но після того, як Ісус починає йому говорити щось далі, що він, через що він повинен пройти, що вже Петро говорить? Господи, будь милостивий до себе. І тут же Ісус зовсім переключається і каже, відійди від мене, сатано. Отут ми бачимо, що Марта так не поступає. Вона вже коли зробила правильне ісповідання, то вона замовкла і пішла краще покликати сестру, щоб, не дай Бог, навіть не спортити ото ісповідання позитивне, яке було нею зроблено. Це для нас також повинен бути урок. Ми можемо чогось не розуміти, ми можемо чогось не вміщати, але якщо ми вже, по крайній мірі, стоїмо на якомусь слові і проголошуємо його, то вже після того не треба проголошувати щось інше. І не треба вертатися до якихось там інших речей і знову ж давати місце для сумніву, щоби не було як з Петром, і потім Ісус не сказав, відійди від мене, сатано. От краще тут поступати як Марта. От тут я звертаю увагу на цей момент, що Марта тут все-таки, от, ну, вважаю, що вона поступила навіть мудріше, чим в свій час поступав Петро. Ну, напевне, не просто так Ісус їх називає своїми друзями, бо і про Лазаря він говорив, що він є його другом, і ми бачимо, до цієї сім'ї він так і відноситься. І тепер, і промовивши це, відійшла та й покликала нишком Марію, сестру свою, кажучи, «Учитель тут, і він кличе тебе». А та, як зачула, квапливо встала і до нього пішла. А Ісус не ввійшов був іще до села, а знаходився на місці, де Марта зустріла його. Ми не чуємо, щоб Ісус, ну, якби їй прямо говорить, що йди поклич Марію, але при тому всьому Марта не збрехала. Чому? Тому що ми не бачимо, що вона побігла, а Ісус іде за нею. Ісус все-таки стоїть і чекає. Тобто він реально розуміє, що вона побігла за Марією. І більше цього, ну йому не треба йти в село. Ми ж то розуміємо, що печера не знаходилася в самому селі. Тому в нього немає інтересу йти зараз в село, а потім з села вертатися до пещери, де він буде воскрешати Ісуса. І тому він чекає, да, коли дійсно прийде ще і в тому числі і Марія. Так що я бачу тут, що Марта все-таки Хоч і говорить від себе, але, але ну, ні Іван, ні сам Ісус, вони її в цьому також не критикують. Я сьогодні тут на стороні Марти багато в чому. А Ісус не війшов був іще до села і знаходить на місці, де Марта зустріла його, знаходився. Юдеї тоді, що були з нею в домі, і її розважали, як побачили, що Марія квапливо встала і побігла, подалися за нею, гадаючи, що до гробу пішла вона плакати там. Як Марія ж, тим більше ми бачимо, що вона ж якби в цьому напрямку і біжить. Як Марія ж прийшла туди, де був Ісус, і його вгледіла, то припала до ніг йому та й говорить до нього: коли б, Господи, був ти отут, то не вмер би мій брат. Дивіться, от те саме ісповідання говорила Марта, те саме ісповідання зараз говорить Марія. Це що означає? Це означає, що вони дійсно мали надію, що от якби Ісус був, і вони про це, напевне, говорили теж не один раз. Ну, але Ісуса на місці не було, не виявилося, і от вже, вже сталося, що сталося. Е, і далі. А Ісус, як побачив, що плаче вона, і плачуть юдеї, що з нею прийшли, то в дусі розжалобився та й зворушився сам. І сказав, де його ви поклали? Говорять йому, іди, Господи, та подивись. І закапали сльози Ісусові. От трішечки я зупиняюся ще на цій історії. Дивіться, Марта, хоч я сьогодні багато її і хвалю, але вона вже, ну, прагматично думає про завтрашній день. І вона вже питає, просить у Ісуса, і вона вже каже, я, Господи, знаю, що чого ти не попросиш, Бог тобі дасть. Тобто вона вже живе завтрашнім днем, і вона вже думає про те, а що ж буде далі, а як далі їй вирішувати питання, як далі, можливо, вести бізнес, а як інші якісь моменти. Марія ще в цей час перебуває в жалобі. Ми не чуємо, щоб Ісус плакав разом з Мартою, так? Тому що Марта вже прагматично, ну, скажімо так, вона вже в такому в реальному стані, вона вже смирилася і вона вже е, живе, знову ж таки, як я казав, завтрашнім днем. В цей час Марія ще в жалобі, вона ще засмучена, вона плаче. І навіть ті, хто є разом з нею, вони так само, от, переймаючись її станом, вони також плачуть, бо, як тут говориться, що багато людей прийшли підтримати. І це відкликається навіть в самому Ісусові. Навіть Він сам, написано, що закапали в нього сльози. Тобто навіть Він, от коли Він бачить оцей біль, коли Він бачить оце страждання, коли Він бачить оцю тугу, яка є в серці і в Марії, і в навіть тих людей, які прийшли і розжалобилися, і її підтримують, то навіть і Він сам, він проявляє свою так же само от таким чином підтримку, навіть тим, що і Він сам починає плакати. Це показує, хоча Він знає, що Він зараз його воскресить, так?
Він же ж знає, як ніхто інший, що він зараз буде воскрешати Лазаря. Але він знає і переживає за цей біль, який є на теперішній час, який є впродовж уже цих чотирьох днів, ну, по крайній мірі, от в кого в кого, а в Марії є цей біль. І він переймається цим болем. Тобто, хоч він зараз вирішить їхню проблему, но поки він її не вирішив, він переймається твоїм станом, в якому ти перебуваєш зараз. Йому є до цього діло. Він також співчуває, він також переживає, і як тут сказано, що він, в нього також капали сльози. Тобто, навіть надзвичайно, як ми розуміємо, це на тілесному і на душевному рівні. В нього є таке саме перейня, він так само переймається цією проблемою. І закапали сльози Ісусові. А юдеї казали: дивись, як кохав він його. Ну, а з них дехто сказали, чи не міг же зробити отой, хто очі сліпому відкрив, щоб і цей не вмер. Тобто, з другої сторони, от як ми бачимо, теж вже йдуть певні такі докори. От, ну, все-таки, якщо він, ну, такий, справді, як Месія, якщо він може навіть сліпому відкривати очі, чого ж він не цей? Тобто, от в людей є хтось просто співчуття, а в когось є от докіра, хтось починає розказувати і розбиратися зразу, а от через що навіть сталася проблема. Ну, інколи, якщо в твоєму житті є проблема, то, звісно, ти винуватий. А попри тебе, то ще й винуваті і інші, а чого вони там не підтримали, не допомогли, не посприяли тому, щоб цього не сталося. Коротше, коротше, винуваті всі. Всі, крім... От коли хтось починає перекладувати вину і шукати, хто крайній і хто винуватий, то просто це є із серії тих людей, про яких ми будемо читати з вами вже на наступний раз, хто, про кого описується в кінці цього розділу. Хто шукає, знову ж таки, як докорити і як е, Ісусові, як навіть його, його знищити. Ісус же розжалобився знову в собі і до гробу прийшов. Була ж то печера, і камінь на ній налягав. Промовив Ісус: відваліть цього каменя. Сестра вмерлого Марта говорить до нього: уже, Господи, чути, бо чотири вже дні він у гробі. Тут бачимо знову ж таки от реакцію кого? Реакцію Марти. Марія, ми від неї зараз нічого не чуємо, ми з нею фактично будемо зустрічатися вже в наступному розділі, коли, коли вона буде приходити висловлювати подяку Ісусові, і в якій формі, я думаю, також ми знаємо, наскільки це була величезна подяка. Але тут Марта, знову ж таки, вона дивиться з позиції, ну, тверезого розсудку. Ну, ну так, Ну, для чого відвалювати, і тим більше немає в нас такого звичаю, щоб кожен, хто приходить і йшов, тим більше, ну це ж печера, вона запечатана, поки там не відбудеться весь цей процес бродіння і цього всього, її переважно ж не відкриваються. Потім вони збирали ці кістки, потім вони їх перезахоронювали, ну в них були свої, якби, певні звичаї. Але тут, тут вона говорить, що Е, вже, Господи, чути, бо чотири вже дні він у гробі. Ісус каже до неї, знову ж таки звертається до Марти: чи тобі не казав я, що як будеш ти вірувати, славу Божу, Божу побачиш? А тепер він тепер Ісус їй докоряє. Він каже, ну я ж з тобою тільки що спілкувався. Я ж тобі тільки що говорив, і ти зробила правильний поступок, бо тоді ти замовкла, зробила правильне ісповідання і пішла покликати свою сестру. От тут вона була права. А от тут, коли вона вже знову ж таки починає дивитися з позиції тверезого розуму, то вона наривається на докір зі сторони Ісуса. Тому, коли ми чекаємо від Господа чудо, це також і для нас урок. Не завжди треба включати свої мізки і робити тверезий аналіз. Може це бути, чи не може це бути, а в який спосіб воно може бути. От тут, якщо ми вже починаємо включати свої мізки, то це інколи може навіть зашкодити приходу Божого чуда. Беремо цей урок також для себе от із, із цього, із цього уривку. Ісус каже до неї, чи тобі не казав я, що як будеш ти вірувати, славу Божу побачиш. І зняла тоді каменя, а Ісус ізвів очі до неба і промовив: Отче, дякую, дяку приношу тобі, що ти, що мене ти почув. Та я знаю, що ти завжди почуєш мене, але ради народу, що довкола стоїть, я казав, щоби увірували, що послав ти мене. Тобто Ісус тут конкретно, звертаючись в цій молитві, показує причину. Це заради народу, це заради того, щоб вони мали це переживання, і це є заради того, щоб це було для них чергове, вагоме свідоцтво того, ким насправді є Ісус Христос. І промовивши це, Він скричав гучним голосом: «Лазарю, вийди сюди!» І вийшов померлий по руках і ногах, обв'язаний пасами, а обличчя у нього було перев'язане хусткою. Ісус каже до них: «Розв'яжіть його та й пустіть, щоб ходив».
Це також є особливий знак, що там не було клінічної смерті, і він не прийшов до тями в печері, бо якби він прийшов до тями в печері, тим більше він же ж не був забитий там в домовину, а він був просто обв'язаний хусткою, він би міг в будь-якому випадку і сам розв'язатися і зняти з лиця це покривало. Тобто, по суті, він воскресає отут, в цей час, коли Ісус його викликає звідтам з цієї печери. Він каже: «Лазарю, іди сюди». І він виходить, обв'язаний. Ісус каже: розв'яжіть його та й пустіть, щоб ходив. І багато з юдеїв, що посходилися до Марії та бачили те, що він учинив, у нього увірували. А деякі з них пішли до фарисеїв і їм розказали, що Ісус учинив. Сьогодні я на цьому зупиняюся. Кінцівку цього розділу ми пропрацюємо з вами уже на наступний раз. Але дивіться, що, на що ще хочу звернути вашу увагу. Тут говориться про те, що багато з юдеїв, що посходилися до кого? До Марти і до Марії? Написано до Марії. От все-таки дивіться, хоч Марта і була більше така хазяйновита жінка, але як ми бачимо, що народ знаходиться біля Марії. Народ утішає і підтримує Марію. От Марії було особливе таке е- переживання, яке, знову ж таки, ще раз нагадую, те, що ми читали з вами з Євангелії від Луки з кінця десятого розділу, що вона обирала кращу частку, як сам Ісус навіть свідчив про неї. Він каже, вона обирала кращу частку, вона знаходиться біля ніг Ісуса, вона намагається вловити кожну мить, кожне слово, що говорить Ісус, вона цінить і дорожить. І коли ти сам настроєний на то, щоб бути близько з Господом, то навіть і інші люди, вони будуть тягнутися до тебе. Тому, як ми бачимо, що люди тягнуться не стільки навіть до Марти, хоч здавалося би, Марта хазяйновита, Марта організовувала тоді вечерю, вона тоді намагалася всіх їх погодувати, вона принесла, ну, готувала різні там смаколики. Але Ісус чомусь хвалить не ту, хто буде піклуватися про його добробут, а Він хвалить ту, хто слухає його слово. В цій історії ми бачимо, що знову ж таки Ісус Марту слухає, бачить, що вона вірить і реагує на її віру, але при тому всьому, де вона висловлює сумнів, він її критикує. Марії ми тут не бачимо, щоб вона щось багато говорила, але навіть про неї говориться, що народ в основному знаходиться з нею.
От вона була десь, можна сказати, більше така відкрита, вона була більше щира, вона могла бути більше такою навіть душевною, і навіть вона потребувала підтримки, і народ прийшов, щоб саме її підтримувати. І от ми бачимо з вами оцю історію, ми бачимо з вами ці моменти, робимо з них якісь для себе також простенькі, коротенькі висновки. Сьогодні я не відкриваю вам чогось дуже нового, я навіть не даю стільки багато паралельних місць. Я кажу, ще трішки вирішую просто, бо той, та кінцівка, яка тут описується, вона достатньо така, е, має вагоме місце, і це ми краще ще відкладемо ще на один раз, щоб проаналізувати вже глибше цей матеріал на наступний раз. Сьогодні більше часу використаємо за молитви, тим більше враховуючи, враховуючи той момент, що сьогодні наш день молитви, тому будемо молитися більше. Амінь.